Власники бізнесів люблять використовувати особисті картки чи рахунки. Наприклад, Марічці для роботи були потрібні редактори Photoshop, Figma та Webflow. Всі ці інструменти були необхідні саме для її агенції. Але Марічка оформила передплату на свою картку, і щомісяця з неї знімались кошти. Також вона досить часто оплачувала купівлю кави для офісу з власної картки. Але це працювало і у зворотній бік. Якщо Марічці треба було сплатити рахунки за світло чи оренду квартири, а на власній картці вже не було грошей, бо вона ж їх витратила на оплату програм, то вона використовувала картку доступу до рахунку компанії і брала звідти гроші для оплати рахунків за квартиру. Якщо впізнаєте себе, не хвилюйтеся. Так робить добра половина підприємців. Але у вас тепер буде перевага, бо ви знатимете, що з цим робити. Вам необхідно зрозуміти дещо дуже важливе. Ваш бізнес – це окрема жива структура. В нашому прикладі існують окремо Марічка і окремо Марічка Едженсі. Вам з вашим бізнесом необхідно мати окремі гаманці. Ви не можете просто покривати потреби бізнесу своїм коштом, і бізнес не може будь-якої миті задовольняти ваші потреби лише тому, що у вас є доступ до його рахунків. В ідеальному варіанті вам необхідно фізично розмежувати грошові потоки. Тобто все, що стосується бізнесу, має проходити по картках, рахункам, касам бізнесу, а все, що є вашим власним, по вашим власним карткам та рахункам.